Усім привіт! Сьогодні ми обговоримо з вами 5 речей, які кардинально, що найголовніше, достатньо швидко змінять ваше життя. В загальному мене звати Іра, я маркетолог з досвідом більше вже 5 років, працюю SMM-спеціалістом в таких компаніях, як MixMarket, разом зі своєю командою. І саме на цьому YouTube-каналі, якщо ти тут, то ти будеш вже дуже скоро знати, як тобі з повного нуля заробляти на соціальних мережах. Також у мене є мій Instagram, де я навчаю дівчаток і хлопців SMM професії з повного нуля, виходу саме на більше ніж $1000, приносити прибуток, результат своєму клієнтові. І також у мене є семидневний інтенсив, де я навчаю людей особистому бренду, побудову особистого бренду і монетизацію особистого бренду. Тому погнали по нашій темі.
That's my way. Do it like that and I repeat.
Кожних з цих 5 речей особисто дуже сильно повпливали на моє життя і кардинально просто змінили його, тому що я була дівчинка, яка 16 років почала працювати на фрілансі, я дуже мріяла переїхати від батьків, і саме ці кроки допомогли мені, як по соціальному ліфту, піднятися достатньо високо для мого віку. І перше правило, яке 100% змінить ваше життя, я це вам гарантую, це почніть працювати з багатими людьми. Зробіть своє оточення з багатих людей, продавайте їм, працюйте з ними. Будь-яка довгострокова комунікація, будь-який довгостроковий зв'язок з людьми, які по мисленню, по фінансам, по матеріальному в загальному світі набагато вищі, ніж ви. Ви можете піти саме працювати з ними як SMM-спеціаліст, можете працювати як їхній асистент, але повірте мені на слово, якщо ви будете працювати з ними хоча б півроку, навіть місяць, навіть два, ваше мислення, ваш масштаб бажань і ваш масштаб в загальному світу, він набагато буде ширшим, що дасть вам такий старт почати робити і змінювати своє життя найкраще, а що найголовніше, ви в них будете вчитися, як саме вам це робити. Якщо говорити про мій власний досвід, чому я саме даю таку першу пораду як фундамент, скажімо так, тому що є така поговорка «скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Ось вона дійсно працює дуже класно в моєму особистому житті. Також є поговорка «подружись з трьома алкашами, станеш четвертим, подружись з трьома мільярдерами, станеш четвертим». Ось те саме. Тобто воно максимально класно спрацювало так само в моєму житті, тому що, знову ж таки, коли мені було 17 років, я почала офлайн працювати з проектами, тобто я приходила на зйомки, І підтримувала комунікацію конкретно з самими підприємцями. Це були власники салонів краси, це були власники студій масажів, це були власники саме якогось підприємства, фабрик і так далі. І я конкретно вела комунікацію виключно з ними. Тобто в мене не було ніяких посередників, які давали мені якісь обов'язки, я не була просто якимось співробітником. Я була конкретно як партнер в їхніх компаніях, тому що якщо SMM-спеціаліст заходить саме в компанію якогось бізнесу, він починає вести комунікацію з самим підприємцем, з самим бізнесменом. Він з ним погоджує все, радиться з ним, узгоджує з ним стратегію, узгоджує з ним цілі. І так само асистент, якщо ви будете коли-небудь, можливо, працювати, ви так само будете вести комунікацію напряму. Як це змінило моє мислення? Коли спілкувалася з одними підприємцями, поступово через місяці роботи, там місяць, два, ми почали спілкуватися про більш близькі теми, про більш широкі теми, не тільки про роботу, але й про життя, про мислення, про бачення світу, про їхній шлях. І насправді це постійно мене надихало, але попри це, це також давало мені фундамент дуже багатьох розумінь, а як вони взагалі бізнес побудували, а як взагалі вони вийшли до такого рівня, а які саме інструменти їм в цьому допомогли, а скільки їм коштів потрібно було для цього. Тобто це настільки розширювало мій такий багаж знань, що в кінці кінців я сама стала підприємцем, працюючи з цими людьми. І це насправді дуже сильно повпливало на моє життя. Тому що якщо б я працювала десь саме робітником в якомусь офісі і працювала і спілкувалася тільки зі своїми колегами, то я була б на такому ж самому рівні, як мої колеги, і я б звідси ніяк не висунулась. Це саме ви можете помітити, коли, можливо, люди співпрацюють в одному і той самій компанії, вони можуть там працювати навіть 20, 25, 10 років і нічого в своєму житті не змінювати. А саме спілкування і робота з більш високим, скажімо так, класом людей, які до чогось прагнуть, це дійсно дуже сильно змінює вас, ваші бажання, ваші цілі і ваш шлях. Тобто, як ваш мозок пробудовує вам взагалі дорогу до того, чого ви хочете. І, до речі, хто цікавиться SMM професією, обов'язково мені пишіть в Instagram слово «маркетинг» в дірект, і ви отримуєте безкоштовну статтю, як почати заробляти на SMM першу $1000. Тобто, якщо вам це цікаво, ви можете перейти в мій Instagram і обов'язково напишіть, щоб отримати цю статтю. Давайте тепер перейдемо до другого правила, яке також, я впевнена, що на 100% змінить ваше життя. Це переїжджайте у велике місто, тому що великі міста – це завжди великі можливості, про які ви навіть не уявляєте, сидячи в своєму маленькому місті. В таких містах можливості вони приходять звідки звідки ви навіть собі не уявляєте. Особисто з мого досвіду, мені було 18 років, я переїхала в Київ, і я тоді не знала навіть, де мені працювати. В мене не було роботи, в мене не було нічого, окрім моїх знань SMM і окрім того, що в мене були відкладені гроші на 2 місяці життя. І тоді почали приходити такі можливості, про які я насправді навіть не очікувала, тому що це дійсно було дивно, як я знайомилася з новими людьми, коли я розповідала цим новим знайомствам про свою професію, мене звали в нові проекти. І насправді ви дійсно в великих містах постійно знаходитесь в такій погоні за успіхом, і тут дуже багато таких єдиномишленників. Тому що тут дуже багато людей, у яких власний бізнес, власне підприємство, власна справа, власна якась робота, якою вони особисто керують. Що стосується маленьких міст, там цього, звісно ж, менше, амбіцій там менше, тому і людей, і таких можливостей там теж менше. Навіть самих бізнесів, якщо ви сюди приїдете, якщо ви будете навіть десь жити, ви будете бачити вже 10 підприємців просто біля вашого будинку, з якими ви можете співпрацювати, з якими ви можете спілкуватися. Якщо у вас інша якась робота, яка не пов'язана з фрілансом, з продажу своїх послуг саме підприємцям, все одно переїжджайте у великі міста. Тут набагато більше для вас буде можливостей, які ви можете для себе розкрити, і де ви можете розкритись, і знайомство з якими ви можете дати собі нові абсолютно шанси чогось нового, чого ви навіть не очікуєте. Це навіть стосується і дружби. І давайте поговоримо про третє правило, яке 100% змінить ваше життя, це проявляйтеся в соціальних мережах. Чому це настільки зараз важливо? Тому що соціальні мережі дають нам зараз друзів, людей, які просто по тим самим поглядам на життя можуть вам писати, можуть з вами знайомитися, можуть вас запрошувати в нові компанії, в нові проекти, в нове в загальному якусь галузь, куди ви також навіть не очікували, що ви колись там потрапите. Соціальні мережі – це можливість бути ширше. Це можливість бути там, де, в принципі, ви б ніколи не потрапили, сидячи у себе вдома, і ніколи б не показались. А так у вас є можливість, що це ваша, якби, реквізитна картка, в якій ви проявляєтесь, в якій ви знімаєтесь, і до вас будуть приходити дуже багато класних можливостей. Особливо, якщо ви хочете в чомусь новому розвиватися, або вам цікава якась певна сфера, виставляєте, що вам цікава ця нова сфера, виставляєте, що ви цим цікавитесь, що ви хочете цим працювати, як ви її вивчаєте. Повірте мені, до вас будуть самі приходити як клієнти, так і друзі, так і запрошення. Все, що ви хочете, все, що ви там транслюєте, що ви цього хочете, до вас будуть це приходити. І це мій особистий перевірений досвід, тому що коли Я почала саме переїжджати в Київ, у мене був вже мій Instagram, я ніколи не запускала рекламу. Тобто це був мій особистий блог, в якому я просто проявлялась, в якому я казала, чим я займаюся, що я роблю, що в мене відбувається зараз на даний момент в житті. І тоді навіть з такого Instagram, де не було там багато підписників, не було якоїсь залученої аудиторії, все одно приходили люди, які цікавилися, а чим я займаюся, а що я роблю. В мене так замовляли в Києві зйомку, і навіть до мене на той ще момент, це було там 3-4 роки тому, приходили клієнти там з Білорусії, з Казахстану і казали: слухай, давай будемо співпрацювати, бачу, ти ведеш прикольний Instagram. Тобто це вже були якісь міжнародні навіть зв'язки по роботі, просто тому, що я проявлялась. Я більш нічого не робила з цим Instagram. Я просто проявляла те, що зараз мене цікавить і в чому я розвиваюсь. І давайте обговоримо четверте правило, яке на 100% змінить ваше життя. Горіть і вірте в те, що ви робите. Горіть і вірте в те, що ви продаєте. Тому що, коли у вас є віра, що ви дійсно робите те, що вам класно, що це дійсно приносить крутий результат, що це дійсно крута сфера, що це дійсно класний в загальному у вас досвід, приходить на таку віру усе наступне. Ви починаєте класно продавати те, що ви робите. Свої послуги, свої продукти, себе як людину. Ви розвиваєте так харизму. Коли людина дійсно радіє тому і вірить в те, що вона робить, вона стає харизматичнішою. Можливо, ви бачили якусь людину, як вона спілкується просто про якусь тему, а потім ти кажеш: а розкажи, пожалуйста, будь ласка, про музику. Ти тут займаєшся музикою, ти граєш на фортепіано, розкажи мені, а як це відбувається? І вона загоряється, і вона стає такою харизматичною, такою гарною, такою привабливою. Ось на таку віру приходить все. Харизма, продажі, краса, розмова, ораторські, саме якісь певні ораторські певні якісь класні штуки, <laughs> що ви можете говорити про свою професію. Це все до вас приходить саме завдяки тому, що ви вірите в те, що ви робите. І п'яте правило, яке на 100% змінить життя, це вмійте відпускати і йдіть в нове. Тому що без того, поки ви не відпустите старе, нове вас не впустить. Розумієте? У вас в житті обмежена кількість ресурсів, обмежена кількість часу, обмежена кількість в загальному щось обирати. І коли ви хочете впустити в своє життя щось нове, хочете впровадити щось нове, але при цьому займаєте всю свою енергію, всі свої ресурси і весь свій час старим, то воно просто не зможе увійти. І На моїй ситуації, коли я переїжджала в Київ, я залишила усі свої абсолютно проекти, які у мене залишились в моєму старому маленькому місті. Розумієте? І мені було страшно, але я розуміла, що з тими чеками, якщо я їх привезу в Київ, я там просто не зможу жити. І мені потрібно піти в страх, мені потрібно піти на ризик, мені потрібно піти в абсолютно нове для того, щоб отримати нове. Для того, щоб не сидіти і не заробляти 4 тисячі, 3 тисячі гривень з проекту в якомусь там Житомирі, а для того, щоб приїхати в Київ і почати заробляти 12 тисяч. Це на той момент, саме наскільки вже вдавалося на 8-12 тисяч закривати одного клієнта. Тому саме я вам раджу запам'ятати це правило і слідувати йому, тому що поки ви не навчитеся відпускати, нове вам не світить. Тому обов'язково підпишіться на мій Instagram. Якщо вас цікавить SMM, обов'язково пишіть кодове слово «маркетинг» або в будь-якому коментарі, або в діректі і отримуйте статтю, як вийти на $1000 в SMM з повного нуля. І також, що вам хочу сказати, що обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що на цьому YouTube каналі буде виходити дуже багато класних роликів. Я дуже не хочу, щоб ви їх втратили, мене втратили, тому я буду вам вдячна за те, що ви поділитесь в коментарях своїми в загальному думками, можливо, якимись речами, які ваше життя змінило, або якщо щось відгукнулося в цьому відео, можливо, так само ви зможете поділитися зі мною, ми зможемо це обговорити. Ну і в наступну середу вже вийде ролик про те, чому ваші цілі не справджуються, що цьому заважає. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, відмічайте цей саме випуск у своїх сторісах і отримуйте гарантований подарунок.
That's my way. Do it like that and I repeat.